Привіт усім! Польща знову в центрі уваги. Цього разу через нову міграційну стратегію, яка вплине на тисячі іноземців, включаючи і українців. Що зміниться для тих, хто планує жити, працювати або вчитися в Польщі? Залишайтеся зі мною, і ми все розберемо. Отже, п'ятнадцятого жовтня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск затвердив нову стратегію міграційної політики країни. Ще немає повного тексту документа, але ми вже знаємо основні пункти. Спойлер, зміни стосуватимуться всіх, від студентів до трудових мігрантів. Перша велика зміна стосується тих, хто мріє стати громадянином Польщі. Тепер це буде складніше. Якщо раніше процес отримання громадянства був досить зрозумілий, то тепер доведеться пройти через спеціальний тест на знання польської мови. Це не просто формальність, якщо не продемонструєш належного рівня, шанси на отримання паспорта різко знизяться. Для багатьох це стане суттєвою перепоною. Також переглянуть процедуру надання карти поляка та статусу репатріанта. Все це робиться для того, щоб до Польщі потрапляли люди, які дійсно інтегруються в суспільство і готові приймати його цінності. А ось у трудовій міграції є хороші новини. Польща розуміє, що трудові мігранти є важливими для розвитку її економіки, особливо в дефіцитних професіях. Тому уряд планує продовжити прийом трудових мігрантів, особливо з України, до кінця двадцять п'ятого року. Це означає, що спрощена система працевлаштування для українців і далі працюватиме. Але не варто розслаблятися, конкуренція за робочі місця стає жорсткішою і потрібно буде мати відповідні документи та кваліфікацію. Мігрантам варто готуватися до нових вимог і бути в курсі змін, щоб залишатися конкурентоспроможними на ринку праці. Тепер поговоримо про візи. Польща хоче посилити контроль за тим, хто отримує візи для в'їзду в країну. Тепер консульства отримують більше повноважень і зможуть самостійно приймати рішення щодо видачі віз. Це означає, що вирішувати твою долю будуть на місці, без тривалих процедур узгодження. Але система перевірки стане значно жорсткішою. Важливою складовою буде перевірка твоїх професійних навичок і документів, що підтверджують кваліфікацію. Якщо не відповідаєш новим стандартам, візу можеш не отримати. Це нововведення стосується не тільки нових заявок, а й тих, хто планує продовжити свою візу. Польща також стає жорсткішою щодо тих, хто претендує на міжнародний захист. Нові правила передбачають, що якщо уряд вважатиме, що ти становиш загрозу для національної безпеки, тобі можуть відмовити у наданні статусу біженця або іншого виду захисту. Це рішення може базуватись на інформації від спеціальних служб, що перевіряють кожного претендента. І це не тільки про злочинців, будь-які підозрілі зв'язки чи діяльність можуть стати підставою для відмови. Тому для тих, хто планує шукати притулку в Польщі, важливо бути готовим до більш ретельних перевірок. А тепер новини для студентів, які планують навчатися у польських університетах. Польща завжди була популярною серед іноземних студентів, але тепер отримати місце в університеті стане складніше. По-перше, введуть обов'язковий іспит на знання польської мови для всіх іноземних студентів. Це означає, що ти повинен будеш продемонструвати певний рівень знань, щоб отримати дозвіл на навчання.
По-друге, буде введено обмеження на кількість іноземних студентів для деяких спеціальностей, особливо популярних. Це означає, що конкуренція за місця в університетах буде жорсткішою і потрібно буде ретельно готуватися до вступу. І нарешті інтеграціяМігрантів стане ще важливішою частиною політики. Польща хоче, щоб іноземці не просто жили тут, а ставали активною частиною суспільства. Це означає, що мігранти повинні будуть дотримуватися місцевих норм і правил, приймати польські цінності і активно брати участь у житті країни. Це може стосуватися навіть невеликих речей, як, наприклад, участь у місцевих заходах або добровільні роботи. Для тих, хто не хоче інтегруватися, можуть виникнути труднощі з отриманням документа на постійне проживання. Отже, що це все означає для тебе? Якщо ти іноземець, який планує жити або працювати в Польщі, зміни можуть суттєво вплинути на твоє життя. Жорсткіші вимоги до знання мови, суворіші правила отримання віз і нові виклики для студентів – усе це ставить нові виклики перед мігрантами. Але якщо ти готовий працювати над собою і інтегруватися, у тебе є шанси стати частиною цієї країни. Тож, що робити далі? Якщо ти вже в Польщі або плануєш приїхати, час підготуватися до нових правил. Дізнавайся більше про ТестНаЗнанняМови, перевіряй, чи підпадаєш під нові вимоги для працевлаштування або навчання, і, звичайно, слідкуй за новинами, щоб бути в курсі всіх змін. Нові правила міграційної політики Польщі змінять життя багатьох. Але якщо ти готовий до викликів, знаєш мову і хочеш інтегруватися, ти зможеш впоратись з цими змінами.